Дівчата, перед початком challenge велика їжа проти маленької вам потрібно покрутити колесо. Молі вперед. Ну-ка, ну-ка. О, у Молі дісталась крихітна їжа, а ось у Мейбл велика. Як тобі пощастило? Ну що ж, тепер можна приступати до дегустації. Хто хоче розпочати першим? Давайте першою буде Молі. Вона швидко впорається зі своєю крихітною порцією. Вона реально крихітна. Я навіть не наїмся. Добре. Додамо карамель і трохи ньорц. Так точно буде смачніше і трохи ситніше. Ви тільки подивіться, як апетитно це виглядає. О, так. А тепер спробуємо. Іди до мене, моя крихітко. Ну як же це смачно. Невже на цьому все? Ех, ну що ж, тепер черга Мейбл. Моя так? Чудово, я якраз встигла нагуляти апетит. Погнали. Візьмемо виделку, накрутимо локшину і спробуємо. Це так смачно, що просто виделкою я їсти не хочу. Краще буду одразу їсти руками. О, так, так набагато смачніше. І втомливо. О, до мене прийшла ідея. Розтопимо локшину за допомогою фену. Супер! Зовсім скоро у мене буде рідкий шоколад, котрий я із легкістю вип'ю. Готово. Ну і що, поїхали. О, так, яка це смакота! Я дуже задоволена. Мейбл, ти тепер вся чумаза. Та що ти кажеш? Це дрібниці. Ну що, тепер моя черга крутити колесо. Погнали. О, випало велике. Оце здорово. Ну-ка, ну-ка, подивимось. Так, у Молі тепер крихітний торт, а у Мейбл величезний. Здорово. Ех, знову не наїмся. Ви тільки подивіться, скільки різних смаколиків прикрашають мій торт. Зійти з розуму. Ну а що, за традицією, віддаємо перший хід Моллі? Так, звісно. Я вже підготувала лупу, щоб розгледіти свій маленький тортик. Він хоч і маленький, але дуже класний. О, нічого собі! Я запалила свічку. Як круто! Ну, а тепер спробуємо.
Це неймовірне поєднання смаків. Але, на жаль, я вже все з'їла. Мейбл, приступай. Ну, нарешті. Солодке я просто обожнюю. Почну, мабуть, зі шматочка верхнього ярусу. Начинка виглядає дуже апетитно. Ух ти, як же смачно! Мені подобається. Тепер спробую другий ярус. Ох, не можу зупинитись. Хочу нескінченно їсти цей торт. Ось це я розумію вдача. Ну і що, перші два яруси я вже з'їла. Тепер настав час пончиків. А тепер мармеладок. О, так. А зараз ми дізнаємося, що всередині третього ярусу. Ви тільки подивіться, ну яка краса. Так солодко і ніжно. Ох, як же мені також хочеться спробувати. Мейбл, поділись. Ей! Молі, через тебе я впустила цілий торт, але трохи таки залишилось. Вау, Прінглс! От би мені дісталась величезна порція. Мейбл, крути. А я вже. Вибач, подруго, вдача знову на моєму боці. Ого, нічого собі, які величезні чіпси. Такі я точно ніколи в житті не їла. Так, це неймовірно. Так, у мене, як завжди, суперкрихітна порція. Ого, таких великих упаковок я у Мейбл я точно ніколи не бачила. Добре, я спробую перша. Там всередині щось є. Так, дістанемо чіпси за допомогою пінцету. Ох, ну які вони крихітні. Я б сказала, що навіть це мило. А? Нічого собі, всередині сир. Ви лише подивіться, як здорово він тягнеться. О, так, мені сподобалось. Мейбл, тепер ти. Мені якось треба залізти нагору, і я зроблю це за допомогою вантузів. Так, вдається, я вже майже досягла мети. Клас. Це було легко. Тепер візьмемо чіпсину. О, так, який приємний аромат. І яка вона велика. Мабуть, наріжу на невеликі шматочки. Ідеально. Ну а тепер спробуємо. Дуже апетитно. Вау, як круто тягнеться сир. Це нереально смачно. Смакота. О, так, мені дуже подобається.
Не вірю, що кажу це, але здається, я вже наїлась. Молі, будь другом, доїж за мене, будь ласка. Так, з великим задоволенням. Ой-ой-ой, на цей раз дівчатам дісталися самі гострі чіпси. Давайте швидше крутіть колесо. Ох, Молі, тобі вперше дісталася величезна порція, але ніхто тобі не заздрить. І я не хочу це їсти. Мені дуже страшно. Я також не хочу, хоча у мене крихітна упаковка. А хто почне першим? Хто? Звісно, ти. О, добре, добре, давай. Чим швидше почну, тим швидше закінчу. А раптом мені буде не гостро. Ой-ой-ой, всередині все горить. Бідолашна, добре, що у Мейбл є молоко. Вона може запити весь цей жар. О, так, полегшало. Так, Мейбл, ми бачили. Тепер ти не така червона. Ну що, на черзі Молі, і ми бажаємо їй удачі. Що, правда, вже час? Ох, яка ж величезна чіпсина. Напевно, вона дуже гостра. Але головне – це віра в себе. Я зможу. Ай-яй-яй-яй, рот вже горить. І язик наче у вогні. Так, треба взяти себе в руки. Кожен укус – це катування. Дається все важче і важче. Ну все, залишилась остання крихта. О, ні. О, чому очі Молі почали палати вогнем? Думаю, це поганий знак. Мій єдиний порятунок – це молоко. Ой-ой, здається, Мейбл все випила. Я зараз вибухну. Ого, це було потужно. Дівчата, ви трохи підгоріли. Дівчата, хто в цьому раунді буде крутити колесо? Так, я перемогла. Ну а що, Мейбл, тоді вперед? Ого, нічого собі. На цей раз у Молі величезна жуйка. А у Мейбл крихітна. Ось це так. Не вірю своєму щастю. Це ще що за ляльковий варіант? Мейбл, ну не може щастити завжди. Проте ти спробуєш перша. Добре, я готова спробувати перша. Приступаємо. Ну, виглядає непогано. Спробуємо. Яка смачна жуйка. А тепер я надую бульбашку. Здорово, навіть бульбашка крихітна. Ну що, Молі, продовжуй. Ура, ура! Іди сюди, мій смаколик. Ніколи не бачила жуйку такого розміру. Ну яка вона смачна.
Я теж хочу надути бульбашку. Ой, здорово. Ого! Так, я теж хочу жуйку і, мабуть, заберу трохи у Молі. Мейбл, ні. Ай! Ой, як незручно вийшло. Молі, ти як? Бачиш, що ти накоїла, Мейбл? Бо, вона злякалась. Ну яка боягузка? Ой, я не можу. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!